Перша глава. Темрява над Блумхоум. Небо над маленьким містечком Блумхоум потемніло раніше, ніж зазвичай. Густі хмари повзли низько, несучи у собі остуджуючу тишу. На вулицях майже не було людей, здавалося, що саме місто війшло у стан очікування чогось потойбічного, але Джейк Марстон не хотів стояти вдома. Він увежив наушники, вийшов з квартири і постукав у двері до сусідки Люсі. «Хочеш погуляти? Погода крута», Люсі посміхнулася, поставивши телефон в кишеню. Вона любила ночі, незважаючи на те, що у Блумхоумі вони були неприродно тихими. Поки вони йшли пустелими вулицями, щось змінилося. Звучання міста затихло до неможливості. Трафік став спорожнілим, як і витягнуті у чергу порожні автобуси. Почав дути вітер, перевертаючи закинуті газети, раптом вони чули стрекіт, схожий на звук ламаючогося металу. Він лунав з темного провулку між старими цегляними будинками. Джейк зупинився, прислухаючись. Люсі обережно торкнула його за плече. «Це точно не кіт», – пошепки сказала вона. Джейк зробив кілька кроків вперед, зазираючи у темряву. Очі намагалися звикнути до сутінків, але щось у темряві ворушилося. Він дістав телефон, увімкнув ліхтарик і направив світло в провулок. Промені висвітили покручену фігуру, що стояла в кінці проходу. Вона була неприродно висока, з довгими кінцівками і головою, що нахилилася набік, наче вивчаючи їх. Люсі стиснула руку Джейка. «Треба йти», – шепнула вона, але він не рухався. Фігура раптом сіпнулася вперед, і в той же момент ліхтарик почав мерехтіти. Звук ламаючогося металу посилився, і щось темне блиснуло в глибині провулку. Джейк схопив Люсі за руку, і вони побігли. Серце калатало в грудях, ноги ледве встигали за бажанням втекти. За їхніми спинами почулося важке дихання і чиїсь швидкі кроки, попереду з'явилася жовта пляма світла, відкрита брама на сусідню вулицю. Вони встигли вибігти на неї, коли з темряви пролунало протяжне, нелюдське шипіння. Джейк і Люсі зупинилися, переводячи подих. Позаду них було лише порожнеча. Жодного сліду істоти.
Але вони обоє знали, щось пробудилося у Блумхоумі, і тепер воно їх помітило. Друга глава. Знаки з минулого. Наступного ранку Люсі не виходила на зв'язок. Джейк кілька разів набирав її номер, але щоразу дзвінки скидалися після одного гудка. Він знав, що не міг просто сидіти і чекати, двері її квартири були не замкнені. Він штовхнув їх і, прислухаючись до тиші, зайшов усередину. Квартира була темною, жалюзі щільно закриті, а повітря здавалося застиглим. Телефон Люсі лежав на кухонному столі, екран розбитий. На підлозі валявся її рюкзак, а поруч маленький клаптик паперу. Джейк підняв його. Від руки було написано: «Це не сон. Вона знає про нас». Він озирнувся, наче очікуючи побачити когось у темному кутку кімнати. Відчуття, що його хтось спостерігає, стало нестерпним. Раптом щось зашурхотіло в коридорі. Джейк кинувся туди, але нікого не побачив. На стіні біля дверей залишилися довгі, немов кігтями зроблені подряпини. Третя глава. Шепіт у темряві. Джейк зробив кілька кроків у темний коридор, намагаючись не шуміти. Серце билося в грудях, а в голові роїлися питання. Де Люсі? Що за істота переслідувала їх учора? І головне, чому вона знала про них? Раптом позаду нього грюкнули двері. Джейк рвучко озирнувся, його долоні спітніли. Вдруге він почув звук, слабкий шепіт, що лунав ніби звідусіль. «Бачу тебе». Джейк кинувся до виходу, але вхідні двері зачинилися самі собою. Він смикнув ручку, та вона не піддавалася. Позаду нього знову щось прошурхотіло. «Люсі!» Прошепотів він, хоча знав, що це не вона. Світло в квартирі почало тьмяніти. Темрява, немов жива, згущувалася у кутках. Із-за кухонного столу повільно з'явилася висока, худа фігура з неприродно довгими пальцями. Очі її горіли червоним світлом. «Ти забрав її?» Голос був низьким, скрипучим. Джейк поповз назад, шукаючи щось, чим можна було захиститися. Але його руки натрапили лише на холодну, гладку підлогу. Фігура зробила крок уперед. Потім ще один. З її рота вирвався жахливий хрип.
Джейк заплющив очі, готуючись до неминучого, але замість удару чи болю він почув щось інше. Ти наступний. Темрява поглинула його, і він зник. Фінальна глава, тінь, що лишилася. Наступного дня в місті з'явився новий чоловік, який був дивно схожий на Джейка. Але всі, хто зустрічався з ним поглядом, відчували моторошний холод у грудях, у дзеркалах його обличчя виглядало зміненим. Іноді вночі вікна його квартири сяяли червоним світлом, а місто більше ніколи не було тим самим.